Це жнива кукурудзи 2025. Олександре, давайте розкажемо нашим глядачам, що ми отримали вже на сьогоднішній момент на наших дослідних ділянках, там, де було внесено РКД.
Давайте. Ну, дивися, значить, станом на зараз у нас змолочено три ділянки з різними варіантами живлення і контрольна ділянка. Тобто, по факту, 4.
Угу.
Що ми маємо зараз по показникам? Ну, насправді, показники цікаві. Скажу одразу, показники цікаві.
<laughs>
Значить, дивись, з чого починаємо?
Починаємо з нецікавих.
Ну, цікаво.
<laughs> Переключайте канал.
Дивись, контрольна ділянка. Перша, ми сьогодні з неї починали, 0,79 гектара. Загальна врожайність у нас склала 41,06 центнер.
Угу.
Далі три ділянки. Перша у нас була сухі добрива з касом 41,65.
Угу.
У нас різниця склала 0,6 центнера, це на рівні похибки.
Похибки, да.
Да. Далі до касу і до сухих добрив, тут цікава досить ситуація, ми додали РКД.
Угу.
І вже ми отримали 43,95. Тобто ми додали майже 2,5 центнера. І далі дуже цікава штука. Дивись. Рідкі комплексні добрива, без касу, без сухих, без нічого.
Угу.
Чисто рідкі. 45,13. Тобто виходить так, що у нас ділянка, там, де внесені лише рідкі добрива, насипала на 1,5 центнера більше, ніж та ділянка, де рідкі, кас і сухі.
А якщо порівнювати з контролем?
Якщо порівнювати з контролем, то різниця склала, ну, 4,1 центнера.
4 центнери. 4,1 центнера.
Ну, тому я вважаю, що результати навіть для цієї зони, для такого рівня зволоження, яке в цьому році практично було відсутнє, результати круті, і вже ось ця ділянка відрізняється від контроля на 10%, більше 10%. Тому молотимо далі, у нас ще попереду ще 8 ділянок. Я сподіваюся, що результати будуть там не гірші.